Фройлер. Ну, Ремо Фройлер абсолютно незамінний футболіст. Тільки в одному матчі цього сезону Фройлер не зіграв, та й те через те, що мав дискваліфікацію. Пропустив один із поєдинків чемпіонату швейцарський хавбек. Побега. Бьокема. Гольм. І Гольм повертає м'яч назад. Гольм – це ще одна зміна у складі Болоньї. Де Сільвестрі виходив у складі проти Кому і забив ветеран Болоньї у тому поєдинку. А Лукумі, ось, будь ласка, про його підключення в атаку на фланзі зараз був Джон Лукумі. Розвертається Ретегі. Пашалич. Давиде Цапакоста. Цапакоста м'яко закидає на кут штрафного майданчика. Де Кетеларе повертає. Цапакоста залишається з м'ячем і пробиває по воротах за меж штрафного майданчика. Наче сам не сподівався Цапакоста, що вдвох там не зможуть відібрати у нього м'яч футболісти Болоньї. Ось тут, коли пройшла передача, далі вже тягнувся до м'яча під час удару Цапакоста і пробив дуже неточно латераль Аталанти. Ну, дуже часто останнім часом саме зліва грає Цапакоста, і у Лізі чемпіонів багато поєдинків на позиції лівого латераля провів 77-й номер. Ну і у внутрішніх змаганнях теж багато матчів саме ліворуч розпочинає Цапакоста. Хоча тут, якщо дивитись саме на кількість зіграних поєдинків, то все дуже рівно між Цапакостою, Руджері та Белановою. Скорупський. Дає пас ближче до лівого флангу. Ндой. Той не дав розігнати своєму супернику. Це насправді важливо, тому що коли Ндой набирає хід, то не просто його зупинити. А в момент прийому м'яча насправді можна змусити суперника помилитись. Далінга. Автотик скидає у центр поля. Тут порушують правила футболісти Болоньї. Фол проти Пашалича. Беланова. Де Кетеларе. Розвернувся Де Кетеларе. Знову відпасував на Беланову. Той зумів проштовхнути м'яч з-під Побеги. Едерсон. Андой та Лукумі намагаються зупинити бразильця, і їм це вдається зробити. Лукумі.
Андой. І Сагін відбирає м'яч і сам залишається із ним. Гін пасує у центр. Пашалич. Під лівою незручно було Пашаличу одразу ж або пробивати, або загострювати гру. І зараз намагається Болонья швидко перейти в контратаку. Джованні Фабіан. Фабіан побіг на чужу половину поля, але там був лише один партнер по команді. Довелось повертати м'яч аж до голкіпера. Ремо Фойлер. Беукема. Є удар лівою. Не